Ну і Сили оборони України завдали удару по центру дальнього космічного зв'язку Р Ф, який знаходиться біля тимчасово окупованої Євпаторії в селищі Вітіне. Як повідомляє видання Defense Express, на інтерактивній супутниковій мапі пожеж НАСА були зафіксовані осередки вогню саме на території центру космічного зв'язку. Наразі невідомо, чим саме і з яким результатом було завдано удару, але, на думку видання, це могли бути дрони, крилаті або балістичні ракети, а, а також навіть удар з морського дрона Sea Baby. За даними телеграм-каналу «Кіберборошно», центр космічного зв'язку активно використовувався для розміщень, для розміщення інших радіотехнічних засобів. Зокрема, на територію центру був розміщений як мінімум один комплекс РЕБ «Красуха», який мав прикрити його від атак. Ну, але як прикрив, зараз поговоримо з Іваном Киричевським, військовим оглядачем порталу Defense Express, і про цю атаку, про інші атаки на Крим, можливо, не тільки встигнемо. Вітаю вас, пане Іване. Від... Слава Україні, доброго вечора.
Доброго вечора, героям слава.
Пане Іване, ну давайте от почнемо все ж таки з цього космічного центру. Розкажіть, будь ласка, детальніше все ж таки, що це за об'єкт, які наслідки для росіян може мати його знищення, тобто наскільки це суттєва для них втрата?
Якщо по-простому, цей об'єкт в них відповідає за в теорії відповідає за зйом даних розвідувальних супутників. Іншими словами, ну от вважайте, оце були їхні очі, які там дозволяли підглядати з орбіти за тим, що в нас відбувається, зокрема, ну там в плані цілісності енергосистеми, іншої критичної інфраструктури. Тобто, в даному випадку, знаєте, тут, на щастя, доводиться говорити не стільки про те, які їм це наслідки несе негативні, а скоріше про те, які наслідки позитивні нам це несе.
Угу. Який нам позитив?
В тому плані, тому що якщо росіяни втрачають, називаємо так образно кажучи, очі на орбіті, які дозволяють їм стежити не просто за нашою інфраструктурою, там, територією, але й моніторити ступінь пошкодження енергосистеми, ну, можливо, їм це дещо ускладнить в плані підготовки ударів. Ну, по крайній мірі, на підстави на це сподіватися є. Ну, а те, що у них там просто супутньо вийшло, раз ви просили камні з неба, так тримайте камні з неба, ну це просто приємний бонус в даному випадку.
Ну, але, пане Іване, а от наскільки, ви кажете, ми зараз там позбавили їх очей, так би мовити, так, спостереження з космосу в тому числі, а наскільки ми не знаємо про характер ударів, так, про, ну, про, про ті там втрати, скажімо так, і про характер уражень, оця красуха комплексу радіоелектронної боротьби. Питання в тому, наскільки швидко, ну, скажімо, наскільки довго вони будуть залишатись без цих очей, наскільки швидко вони можуть відновити, скажімо, спроможності в цьому напрямку.
Ну, дивіться, в теорії, на жаль, є така штука, що будь-що можна купити на комерційному ринку, в тому числі е, супутникові знімки тої території, яка вас цікавить. У нас от навіть, якщо навіть це окремим сінтерам доступно, то, звісно, російській розвідці це теж буде доступно. Але з іншої сторони, зважаючи на те, що окупанти постійно змагаються за скорочення циклу підготовки до ударів, щоб, знаєте, якось там за скорочення циклу збору даних там, про те чи інше, щоб, знаєте, встигати в максимально стислі строки щось там руйнувати, навіть якщо їм це займе, ну, про налаштування процесів тиждень, навіть якщо там виявиться, що руйнування не настільки масштабні, як показують на даному етапі знімки, ну все рівно, це виграє якийсь певний час. Вважайте, що по ефекту це приблизно те ж саме, як там у грудні дві тисячі двадцять другого року Сили оборони України стрижами там наслідили, називаємо так, на аеродромах Дягілєво і Енгельс, і тож там навіть цікава штука виходила, що на перший погляд за тими даними виглядало, що там всього-навсього по там пару бомбардувальників пошкодило, а потім слідчий комітет Росії записав, що всі вісім, отак от вісім штук одним стрижом вибили. Тому там, але щоправда, ми про це дізналися всі колективно за півроку після цих ударів. Тому, можливо, тут навіть настільки важливий об'єкт, що про реальний збиток для ворога, як йому це що могло поламати, ми дізнаємося теж так за півроку. Але з іншої сторони, навіть якщо нам це виграло кілька днів, це вже варто того, ну, окрім, звісно, приємного бонусу, що якщо окупанти просили камні з неба, вони їх отримали.
Ну так, і загалом цих камней останнім часом, ну, часто ми, на щастя, чуємо про ці камні. Це тому, пане Іване, що ми можемо зараз якось туди дотягнутися, дотягуємось, ну, куди можемо, так? Чи можна говорити про якусь стратегічну мету атак на окупований півострів? Я це питаю і в контексті останнього інтерв'ю, зокрема, Кирила Буданова, так, який сказав, що, ну, власне, треба відрізати Крим від там російського постачання. От чи, чи не є це, скажімо, початок якоїсь такої більш активнішої операції в цьому напрямку?
Ну, мені складно судити, що саме міг мати, які реальні замисли міг мати на увазі очільник головного управління розвідки, ну, тому що в нього будь-яке висловлювання, воно підпорядковане досягненню певної воєнної задачі, ну, як я припускаю. Тому навряд чи там, знаєте, було відкриття повних карт росіянам. Там має бути ще щось, якийсь туз в рукаві. Але те, що ця фраза про те, що там росіян треба від чогось відрізати в Криму, ну, вона синонімічна фразі «дорогі західні партнери, дайте нам більше ракет». Ну, і можливо, або, можливо, вже навіть отримали просто більше ракет під певну задачу. Тому те, що цих камней справді буде частіше, це факт. Чи вдасться росіян при цьому від чогось відрізати, хто знає. Тому що, знаєте, якщо раз на то пішло, от такі от об'єкти, там як космічна розвідка, яку там вибивали сьогодні, то вони навіть важливіші в плані впливу на хід війни, чим логістичні об'єкти. Тому, можливо, хто зна. Можливо, росіян будуть відрізати не від логістики, а просто, ну, відрізати від очей.
А з іншого боку, пане Іване, дивіться, те, що так само з'являлись повідомлення, вже Інститут вивчення війни, здається, про це питав, що ну активно росіяни там розміщують якісь ті чи інші свої військові об'єкти безпосередньо в безпосередній близькості до там цивільної інфраструктури, так, посеред там житлових будинків і так далі. Вони роблять це там з дві тисячі чотирнадцятого, але все ж таки, чи не вплине це, ну, власне, от на, на те, про що ви кажете, на наших західних партнерів в питанні, умовно кажучи, чи, чи не будуть вони, е, росіяни, спекулювати і тиснути на те, що, от, мовляв, бачите, українці б'ють там по цивільних об'єктах в Криму, а ви їм даєте озброєння. Це може мати якийсь, скажімо, результат чи ні?
Дивіться, знаєте, виходить так, що хибно побудована редукція, навіть якщо вона там з дружньою метою, вона приводить до хибних результатів. Тому що, ну, знаєте, це якось доволі примітивно міркувати, що там російський генштаб, там, знаєте, стоять, кричить там Пригожин, Герасимов, Шойгу, Шойгу, де боєприпаси? І отам от починає дивитися на карті е, там тимчасово окупованого Криму, так от, о, там от е, нераспетые мальчики в трусиках купаються, треба там терміново поставити зенітну ракетну батарею. Тому що насправді там логіка насправді дещо інша. Виходить, що російські окупанти просто розмістили місця відпочинку для своїх цих панаїхів, що там з Магадана, з інших областей, вони розмістили поблизу, ну, буквально біля військового об'єкту. Тому що нараз ну, то пішло, якщо вже навіть самі російські воєнкори там висловлювалися в стилі, що ну всі прекрасно знають біля там п'ятдесяти метрах від чого був той пляж, чому сама от адміністрація окупаційна, ну, якщо перекладати на нашу мову, чому вона не ввімкнула сирену. Відповідно, зважаючи, що є просто базова норма Женевської конвенції, що за порядок справ на, на окупованій території відповідальність несе держава-окупант. І розумієте, в чому штука? От е, тут же ж е, вже під навіть деякі осінтери знайшли, що там на місці падіння тої, на місці падіння, що там десь щось убило росіян, чи там зачепило, взагалі знайшли уламки не Атакамса, а зенітної ракети від Тора. Тим більше, що, даруйте за момент такий, ну, вважайте, на межі чорного гумору, чи як би це сказати, ну просто якби там справді падав би Атакамс, ну ми, на жаль, чи на щастя, бачили, що відбувається з масою людей, яка от, яку падає Атакамс касетний. Там був же ж епізод, коли два, дві ракети цього типу впали на якісь російські полігони, там понад, понад сотня росіян зразу стали хорошими. Ну, тобто, <laughs> ну, бо відповідно, ну, ну, бо просто потужна така боєголовка. Відповідно, тут, по-перше, треба було б взагалі провести, можливо, спочатку лінію, що доведіть, що це був Атакамс, а не російська зенітна ракета. Ну, тому що е, масштаб руйнування відповідний. А по-друге, незалежно від того, що би там впало, чи наш Атакамс, чи російський Тор, відповідальність за це все несе Російська Федерація виключно. Відповідно, там уявлення про те, що хтось там щось може використати, щоб нам не давати чогось, ну це хіба що в голові, ну, авторів Інституту вивчення війни. Та історія, що коли краще не читати більшовицьких газет до обіду або, в принципі, будь-яких.
Тоді, пане Іване, ще про все ж таки наші успіхи. Журналісти видання Wall Street Journal написали такий ґрунтовний матеріал про те, що Служба безпеки України обладнала свої безпілотники Sea Baby можливістю дистанційно мінувати морські шляхи, і таким чином вже, пишуть, вдалося підірвати чотири російських кораблі. От, за даними видання, відповідає бригадний генерал Іван Лукашевич за цю операцію, і було побудовано спецбезпілотник Sea Baby, який може встановлювати пластикові міни західного виробництва, які дуже виявити. От про що йдеться? Поясніть, будь ласка, детальніше, пане Іване, от власне, що за безпілотник, яким чином здійснюється це мінування і які, ну, це дає нам переваги на морі безпосередньо.
Ну, з однієї сторони, тут така певна незручна річ, тому що, що якби, ну, ніхто, я так підозрюю, що як має, наприклад, виглядати той самий морський безпілотник, якщо це за морські міни такі раптом, які от вони легкі, з пластиковим корпусом, і от там їх можна якось так закладати, я так розумію, про це знають лише відповідні, причому навіть не всі працівники Служби безпеки України, просто відповідні, хто працює над цим всім. Тому, знаєте, от якось от ґрунтовно пояснити, як це воно має працювати, ну, тобто, як завантажуватися там морські міни, чи це міняє якийсь там зовнішній вигляд морського дрона, я, на жаль, пояснити не можу, ну, бо відповідні обмеження. Але тут можу додати ось яку штуку. Можливо, російські пропагандисти про успіхи наших морських дронів з мінами розказали значно раніше, значно краще, десь так за півроку до Wall Street Journal. Тому що є один такий дивний момент. Одне із пропагандистських видань Міноборони Російської Федерації в грудні дві тисячі двадцять третього року, це просто було в відкритому доступі, якщо що. Було в відкритому доступі, і ми про це теж писали, тобто Defense Express, вона розповіла про таку дивну річ, що, мовляв, там чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року тральщикам Чорноморського флоту Російської Федерації, тимчасово окупованому Криму, треба було проводити те, що у них називається бойове траління. Тобто, простіше кажучи, хтось їм раптом під носом накидав морських мін аж так багато, що якби, е, по-перше, треба було терміново піднімати тральщики по тривозі це все прибирати, а по-друге, це ще якось так наклалося, що ну десь тижні за два після цього епізоду з бойовим тралінням російський флот провів тактичне відступлення в Новоросійськ. Відповідно, виходячи з тих даних, які противник заявив у грудні дві тисячі двадцять третього року по одному із епізодів у жовтні дві тисячі двадцять третього року, можливо, успішність от таких модифікованих наших морських дронів, вона полягає не стільки там в кількості пошкоджених кораблів, по яким точно підтверджено, а можливо по тому, що ну, наскільки швидко російський флот переміщався в сторону Новоросійська, тому що зрозумів, що русському чоловіку тут життя не буде, і це хорошо.
Погоджуюсь з вами, пане Іване, але от дивіться, так, в Чорному морі е, відігнали там до Новоросійська їхній флот. Водночас Дмитро Плетенчук, речник В М С України, сказав, що вони вже зараз з Азовського моря, росіяни маються на увазі, почали запускати так само калібри. От е, питання, а що ми можемо їм е, зробити в Азовському морі, власне, наскільки ми там можемо їм протистояти так само ефективно, як і в Чорному морі?
Ну, давайте проведемо повну логічну редукцію. Просто опираючись навіть на просто заяву у відкритому доступі і, мабуть, на найкраще джерело в даному випадку – рецензія російських окупантів, яким пощастило вижити. Так от, є ж місто Єйськ, яке на узбережжі того самого Азовського моря. Військових об'єктів там вистачає, виявляється, там навіть якийсь навчальний центр П П О, тому що, ну, базовим вважається, що там в Єйську центр морської авіації навчальний. Так от, росіяни, що от якби окупанти, що їхні так звані хороші русські, чомусь вважають, що там впав відповідно модифікований Нептун. Я особисто там підтвердити чи спростувати це не можу, але виходить, ну якщо, ну, знаєте, хто, той, хто вижив, їм я би краще зрозуміло, що на них падало. Але от якщо далі подивитися, де саме то Єйськ знаходиться, то, можливо, наші перспективи з приводу того, як би це дістати ці російські корвети, ну, наскільки я розумію, корвети проекту двадцять один шістсот тридцять один Буян М, як їх дістати в Азовському морі, ну, вони виглядають не настільки перспективними, називаємо так. Тому що якщо щось вже росіянам в район Єйська прилетіло, а Єйськ на, на узбережжі Азовського моря.
Угу.
І, до речі, щось теж дивне було в районі Таганрога, коли там щось летіло, але чомусь воно попало в баржу. Ну, хоча зрозуміло, що те, що мало летіти на Таганрог, воно не в баржу мало летіти. Ну то от хто зна, що там від росіян насправді чекає. Да, це неприємна історія, що вони закрилися Азовським морем, але ну нема безвихідної ситуації в даному випадку. От вони вже, наскільки це не безвихідна ситуація, тут уже російські окупанти починають самі рецензії писати. Давайте дочекаємось від них рецензії і на наступні кроки.
Давайте. Так, давайте дочекаємось. Дякую дуже, пане Іване. Іван Кричевський, військовий оглядач порталу Defense Express.